При хронічному стресі ми маємо високий кортизол і низький окситоцин, що призводить до закріплення шкідливих звичок, до імпульсивної поведінки, до неможливості взаємодіяти і отримати підтримку близьких через наростання соціальної ізоляції. В ситуації соціальної підтримки і позитивних стосунків рівень кортизолу знижується, а окситоцину підіймається, що дає нам змогу легко формувати корисні звички, особливо через спільну діяльність. В ситуації короткочасного корисного стресу, наприклад, якийсь короткотривалий виклик, змагання, тренування, підвищується помірно високий кортизол, який знижується після закінчення стресової ситуації. Після цього підвищується окситоцин і дає нам відчуття винагороди. В цій ситуації добре закріплюються хороші звички, бо стрес активує увагу, а окситоцин – відчуття винагороди. Які ми можемо зробити з цього практичні висновки? Якщо ми контролюємо свій рівень стресу, це дає нам можливість функціонувати максимально здорово і стабільно формувати корисні звички. Що нам може в цьому допомогти? Mindfulness, дихальні практики, сон точно знижують рівень, рівень кортизолу, роблячи легшим дотримання нових звичок. Соціальна підтримка, тренування, навчання, нова звичка краще закріплюється в хорошій, безпечній компанії, бо окситоцин підсилює мотивацію. Третє. Варто використовувати оцей саме такий помірний, хороший стрес на старті. Що нам його може дати? Короткі виклики, челенджі, міні-цілі. Вони дають імпульс до формування нової звички. Як це виглядає на практиці? Як використовувати гормони для формування корисних звичок? Крок перший. Запуск. Тут варто створити собі короткий корисний стрес, використати помірне підвищення кортизолу, щоб закріпити увагу. Для цього треба визначити чітку і маленьку дію. Наприклад, це може бути п'ять хвилин зарядки, одна сторінка книги, там десять слів англійської, або п'ять хвилин англійської щодня, або одна склянка води вранці, або десять присідань щодня. Це може бути щось невеличке, це, але нове для вас в тій звичці, яку ви хочете формувати. Це виклик. Ви кажете собі, я роблю це сьогодні попри мій настрій.